Вже рік працює новий склад парламенту України. Протягом цього часу депутати встигли відзначитися скандалами, бійками, непорозуміннями, блокуваннями трибун та хаосом у Верховній Раді. Окрім цього, фахівці відзначають, народні обранці ще й працювати почали менше.
Загальна кількість законодавчих актів в минулому році порівняно з позаминулим зросла на 27%. Але частка прийнятих у минулому році складала 3,1%, це 124 закони, а в позаминулому 10%, це 310 законів. Ну, тобто падіння продуктивності йде в рази.
Наші друзі з «Опори» проаналізували перші 3 місяці роботи Ради. Так ось вони порахували, що за ці 100 днів депутати без вихідних працювали лише 20 днів. Ще 10 днів з тих 20 вони блокували трибуну. А не працювали і відпочивали 53 дні.
Фахівці впевнені, така ситуація виникла не тому, що депутатам потрібен був час
За останні роки занадто багато було
Цієї ейфорії рідко згадують і про можливі ризики для
для того, аби призвичаїтися до нової роботи. Просто вони зрозуміли, що можуть не працювати без доган та зменшення зарплатні.
до 1 листопада 2013. Немає, я підкреслюю, немає реальних механізмів контролю за роботою кожного з них. Взагалі ніяких. Робота фантастична просто. Маєш величезний вплив, величезні повноваження і абсолютно ніякої відповідальності.
Говорили також в студії станції ФМ про перспективи вступу України в Митний союз чи ЄС та економічну ситуацію в країні.
Я тебе не бачу, стільки тебе не більше. Якщо ми там, розумієте, по великому рахунку, це не є методи, які повинні бути там застосовані.
Про все це можна дізнатися, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому офіційному сайті ACC.in.ua.
Рідко згадують і про можливі ризики для нашої.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.